Всіх вітаю, дорогі друзі! Вечір Ліги Європи розпочинається і розпочинаємо ми його поєдинком київського «Динамо» проти французького «Рена». По-іншому я б назвав цей матч «все або нічого», адже київському «Динамо» сьогодні в четвертому турі групи Б потрібно сто відсотків перемагати, щоб ми могли хоча б за щось з вами говорити, хоча б за якусь єврокубкову весну, дорогі друзі. І тому я думаю, що сьогодні кияни повинні вже реабілітуватися під, перед своїми вболівальниками. Давайте спочатку послухаємо гімн Ліги Європи, ну а потім продовжимо. Ну що ж, знайомимось зі стартовим складом господарів поля. Київське «Динамо» на воротах сьогодні під тридцять п'ятим номером буде грати Руслан Нещерет, другий Константин Вівчаренко, п'ятий Сергій Сидорчук, капітан команди, одинадцятий Владислав Ванат, п'ятнадцятий Віктор Циганков, двадцять другий Джастін Лонвейк, двадцять четвертий Олександр Тимчик, двадцять п'ятий Ілля Забарний, двадцять дев'ятий Віталій Буяльський, тридцять четвертий Олександр Сирота і сорок перший Артем Бєсєдін. Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу. Про всі заміни, про всіх сьогоднішніх дебютантів ми по ходу поєдинку цього, друзі, з вами поговоримо. Ну а зараз стартовий склад гостей. Рен, Франція. На воротах під тридцятим номером буде сьогодні стояти Стів Манданда, другий Джо Родон, п'ятий Артур Теате, сьомий Мартин Тер'є, чотирнадцятий Бенджамен Буріго, дев'ятнадцятий Амін Гуїрі, двадцятий Флав'єн Тет, двадцять перший Ловко Майер, двадцять п'ятий Біргер Мелінг, двадцять сьомий Амарі Траоре, капітан команди, тридцять третій Дезіре Дуе і головний тренер Рена Бруно Женезіо. Ну що ж, ось таких два стартових склада на сьогоднішній поєдинок четвертого туру групи Б Ліги Європи. І ми вже можемо розпочинати наш поєдинок, адже київське «Динамо» вже розігрує м'яч в центрі поля, дає стартовий свисток рефері. Бажаємо київському «Динамо» знову ж таки, друзі, тільки перемоги і бажаємо вам гарного перегляду.
Ми розпочинаємо, і київському «Динамо» сьогодні потрібно набирати очки, адже у нас їх нуль. Ось зараз непогано Артем Бєсєдін на Буяльського відпасовує. Буяльський, що то було? Чи то був удар, чи то назад повертав на Артема Бєсєдіна. Віталій Буяльський, не знаю, в будь-якому випадку. Ось! Було небезпечно і знову небезпечно. Сергій Сидорчук за меж штрафного майданчика пробиває по воротам. Пробиває з лівої неробочої ноги, і м'яч летить неточно. І так, друзі, що у нас по новачкам? Що у нас, точніше, по дебютантам? Ой, яка помилка від Манданда! Удар по воротам, Артем Бєсєдін! Восьма хвилина, один нуль! один нуль! Помилка від голкіпера Рена, і це означає, що ми забиваємо. Артем Бєсєдін, нарешті! Нарешті Артем Бєсєдін забив, хоча б тут у нас сьогодні в грі. один нуль! Яка ж помилка від Стіва Манданда? Ви просто подивіться, що він взагалі робив, не розумію, але підчатував, вичекав ось, ось цей момент Артем Бєсєдін і забиває. Ось такі м'ячі Артемчик може забивати. Але, в принципі, нам різниці немає, як той м'яч був забитий. Саме головне, що кияни відкривають і забивають ось швидкий м'яч і відкривають рахунок першими у сьогоднішньому нашому матчу, матчі, з чим я вас, дорогі друзі, і вітаю. Десята хвилина, ми вже перемагаємо. Це дуже добре, це моральний сильний удар ось по футбольному клубу Ренн. Будемо надіятися, що кияни подвоять цю перевагу. Ось зараз непогано відпасовує Артем Бєсєдін на Ваната. Ванат пришвидшується. Ванат навіс! Удар Буяльського буде головою? Ні, не буде на цей раз. Вже заблоковано все. Надійно грають центральні захисники з Франції. сто відсотків Ренн не очікував, що ми заб'ємо швидкий м'яч, тому вони зараз будуть трішечки злими, йти в атаку. Але ж ви подивіться, як Джастін Лонвейк в підкаті практично м'яч відбирає, другий темп, і Ілля Забарний в підкаті відбирає м'яч у Тер'є. Мартин Тер'є все ж таки пробиває по воротам, але ж завадив Ілля Забарний в підкаті йому пробити. Нещерет на місці, Нещерет м'яч забрав до своїх рук, швиденько ми вже розіграли і вже навіть м'яч встигли втратити. Втратити м'яч, який Вівчаренко на правому фланзі відбирає і повертає київському «Динамо». Ми можемо розігнати нашу атаку. Віктор Циганков закидає на Владислава Ваната на лівий фланг. Ванат, Ванат ні. Він проти Траоре, а Траоре капітан Рена, досить сильний масивний захисник, і м'яч відбирає. Ставить корпус у Владислава Ваната. Натомість ми продовжуємо бути з м'ячем. Віктор Циганков, який перебував з м'ячем в центрі поля, виконав ось два фінта, змістився ближче до центру, ось і пробив лівою точно в дальній кут воріт. Все, що вміє і любить робити Віктор Циганков, і в нього це виходить. два нуль, дорогі друзі! два нуль, київське «Динамо» подвоює свою перевагу, і Стів Манданда не рятує Ренн.
Фантастика! Фантастика! І мені здається, ось я дивлюся повтор. Манданда міг рятувати свою команду, але якось запізно він реагував по удару. Але в будь-якому разі нам це на користь. Добре, що він не реагував. І дуже добре, що Віктор Циганков забиває другий м'яч для київського «Динамо». Сьогодні це потрібно, друзі. Адже, нагадаю, ми поки що займаємо останню сходинку в групі Б. Після трьох турів київське «Динамо» жодного разу не зіграло ні в нічию, ні перемогло. Тобто в нас нуль очок. Якщо сьогодні перемагаємо Ренн, в нас ще будуть шанси спробувати вийти з другого місця. Ой, який же ж зараз підкат від Вівчаренка. Як же ж надійно та класно в підкаті м'яч він відбирає і повертає його київському «Динамо». Натомість може бути швидка контратака, я перепрошую. Потім продовжимо, друзі, після цієї атаки. Віктор Циганков з правої ноги навіс на Артема Бєсєдіна, але Артем Бєсєдін до м'яча не дотягується. Точніше, Траоре там все перекривав. Траоре теж непогано сьогодні грає в захисті, попри те, що Ренн вже поступається в першому таймі з рахунком два нуль, адже перший тайм, друзі, завершено. Вітаю всіх вболівальників київського «Динамо». В нас є шанс перемогти у сьогоднішньому матчі. І це дуже і дуже потрібно буде для київського «Динамо». Нагадаю, Віктор Циганков забивав у нас сьогодні та Артем Бєсєдін. Дивимось на статистику, а вона не дуже така і, в принципі, на користь київського «Динамо». п'ятдесят два відсотки володіння м'ячем у нас і всього-навсього три удара і один в Рена. Ось така статистика. І я думаю, ми можемо розпочинати тайм номер два. Але перед тим давайте все ж таки ми поговоримо про дебютантів. А саме Руслан Нещерет, який сьогодні стоїть на воротах у київського «Динамо». Він дебютує через те, що Денис Бойко отримав серйозну травму та вибув до Нового року. Також Георгій Бущан травмований. І у київського «Динамо» взагалі немає голкіперів. Залишився тільки один Руслан Нещерет. Нещерет вже грав за київське «Динамо» в Єврокубках. Він дебютував в Лізі чемпіонів в дві тисячі двадцятому році. А ось сьогодні дебютує в Лізі Європи. Який небезпечний момент, друзі! Я перепрошую! Обігрує Бенджамен Буріго нашого Вівчаренка та відпасовує до штрафного майданчика на Аміна Гуїрі, який в дотик практично пробиває у ствір наших воріт, і Нещерет на місці. Тільки про нього говорили, а він який сейф виконує та рятує київське «Динамо». Натомість кутовий для Рена швиденько вони розіграли. Флав'єн Тет, Флав'єн Тет, проти нього Віктор Циганков, і Віктор Циганков переводить гру знову ж таки на кутовий. М'яч покидає межі поля і нам показують ось цей момент, а чомусь не хочуть показати попередній, коли Амін Гуїрі пробивав у ствір наших воріт, і який сейф виконав Нещерет, друзі. Давайте дивитися за розвитком атаки Рена, і удар по воротам заблоковано. Флав'єн Тет з м'ячем, удар з лівої ноги, а м'яч пролітає коло правої стійки.
Ну, я хочу вам сказати, якби тут Тет влучав у ствір наших воріт, то й, можливо, Нещерет не реагував би по цьому удару, адже залишився він на місці, не супроводжував м'яч, а можна сказати і по-іншому, можливо, він контролював ситуацію Нещерет і не хотів просто стрибати і витрачати зайвих сил. Натомість київський «Динамо» в атаці, Віктор Циганков на правому фланзі, Віктор Циганков подача, удар по воротам, ох, Віталій Буяльський головою пробиває Стів Манданда, не точно, не сильно Віталій Буяльський б'є головою, та й в принципі сам Віталій Буяльський малого зросту. Тяжко було йому у цій ситуації пробити точно, а акцентовано, але ж все ж таки удар був у київського «Динамо». Знову бачимо, в підкаті сьогодні дуже багато київське «Динамо» грає. Знову Ілля Забарний в підкаті збиває когось з футболістів Рена. Я не бачив кого, але у нас заміна. Дезіре Дуе, який взагалі не був помітний, йде з футбольного поля. Ну а замість нього під вісімдесятим номером з'являється Шека. Київське «Динамо», яке грало на цих вихідних в У П Л, грали проти львівського «Руху» та перемогли з рахунком три нуль. Нарешті кияни, ось перша впевнена їхня перемога в сезоні. І відзначалися забитими м'ячами Віталій Буяльський та Олександр Тимчик. Саме на рахунку Віталія Буяльського два м'ячі. І ось зараз непогана передача на Віталія Буяльського від Віктора Циганкова. Він вирішив перевести гру на правий фланг на Тимчика. Тимчик навіс і удар Владислава Ваната в дотик. М'яч пролітає коло лівої стійки. Дуже дивна атака київського «Динамо», адже був вільний простір перед Віталієм Буяльським. Він міг бігти і міг пробивати по воротам, натомість вирішив чомусь відпасувати на правий фланг на Тимчика. У нас заміни від Мірча Луческу. Антон Царенко з'являється замість Віталія Буяльського. І Олександр Караваєв змінив Владислава Ваната. Ось такі заміни від нашого тренера нарешті на сімдесят п'ятій хвилині. Київському «Динамо» потрібно ось освіжити центр поля. Та і робить Мірча Луческу. Зараз небезпечно може бути атака. Майєр, Майєр пробиває по воротам з правої ноги. Справляється з цим ударом Нещерет. Руслан Нещерет поки що на вісімдесят хвилину, на вісімдесяту хвилину грає на суху. В атаці київське «Динамо» Андрієвський, яка ж передача на Віктора Циганкова. Віктор Циганков вірвався до штрафного майданчика, відпасовує назад на Андрієвського. Андрієвський за меж штрафного майданчика з правого флангу намагався точним підкрученим ударом пробити у дальній кут воріт. І що ми бачимо натомість? Не точно і взагалі не точно.
До речі, перепрошую, адже по перерві забув вам сказати, замість Сергія Сидорчука на футбольному полі з'явився Олександр Андрієвський. Але, в принципі, на футбольному полі до цього моменту його не так сильно було помітно. У нас ще одна заміна в Рена, пішов Флав'єн Тет, замість нього з'явився третій номер Андрієн Трюфер. Також в центрі поля сьогодні у київського «Динамо» грає Джастін Лонвейк, дебютант київського «Динамо» в Лізі Європи. Саме він зараз перебуває з м'ячем. На футбольному полі не так багато його помітно, але свою справу він виконує, ніяк картину гри абсолютно не псує. Непогано також сьогодні проводить поєдинок. Яка ж зараз обрізка від футболістів Рена. Олександр Караваєв м'яч відбирає, відпасовує на Царенка. Царенко пробиває поворотом з правої ноги. Поперечка! Поперечка рятує Рен! Що відбувається? Київське «Динамо» продовжує м'яч контролювати. Віктор Циганков занадто довго щось там фінтив і м'яч втратив. Три хвилини додав арбітр, вони закінчились і все, друзі! Нарешті ми перемагаємо в Єврокубках! два нуль! Хоча могли забити і третій наприкінці зустрічі, але то не важливо. Важливо, що два нуль і сьогодні київське «Динамо» забирає три залікових пункта. Ну, це вже хоч щось, це вже хоч щось, друзі. Надіюся, що сьогодні вечором київське «Динамо» також покаже достойну та гідну гру. Будемо вірити та вболівати за нашу команду, адже є ще шанси на те, щоб вийти з групи. Друзі, якщо вам цей поєдинок сподобався, то попрошу від вас поставити йому вподобайку, а також підписуйтесь на канал. На сьогодні в мене все. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Побачимось! Бережіть себе!